Вітаю, дітки! Послухайте казку Василя Сухомлинського "Одинець Муравлик". Працювали мураші цілісіньке літо, побудували собі в лісі велику комору, їжу на зиму заготували, в кімнатки своєї комори нанесли зернят маленьких, шматочки солодкої трави. Один муравлик не захотів з усіма трудитися.
Навіщо мені така велика комора? Хіба так багато мурашку треба? Жменька зерняток та й доволі. Я одинець, і ніхто мені не потрібен, і до мене нікому ніякого діла немає. Я гордий одинець.
Мураші з великого мурашника побудували цегельню, роблять цеглу та й укріпляють стіни своєї великої комори, та й гукають одинця муравлика.
Іди до нас, у нас веселіше.
Одинець муравлик і каже.
Не заважайте мені думати. Та що ж ти думаєш, одинцю? Я думаю про те, що таке життя.
Настала зима. У великому мурашнику тепло, затишно, а в хижці муравлика холодно, на стінах навиступав мороз і їсти нічого. Тремтить одинець від холоду і голоду, та й не витримав і утік із хижки, проситься до великого мурашника.
Чого ж ти не думаєш свої думи? Одному ж краще думається. Добре думається, коли ситий, а коли голодний, жодна дума в голову не лізе. Не така вже й радість бути одинцем муравликом.
Ну що ж, діточки, вам сподобалась казка? А тепер давайте разом створимо мурашку. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, клей, фломастер. Чорні кружечки – це буде тільце мурашки, білі кружечки – це будуть оченята, маленький ротик, зелена смужка – це буде наша травичка. Тепер давайте творити разом. Молодці! До нових зустрічей!